Апостоли, проповідники і священники кажемо в своїх проповідях. Ведь письменник, коли розказує дітям історії, він розказує історії, складені ним, письменником. А що робить священник? Він проповідує учення церкви, про учення про спасіння, про молитву, про богослуження, про сповідь, причастя, про пости. Не висказує священник свою точку зору власну, а висказує точку зору церкви. І якщо священника судять за проповідь, так судять не священника лічно, поіменно, а судять церков, і від імені котрої він проповідує Слово Божоє. І Євангеліє – це не точка зору священника, це точка зору Христа. І якщо нас судять за наші проповіді, причому судять дико, демонстративно, в грубій формі, причому заказчики ганьби не мають, значить, ми маємо діло з серйозними заказчиками, безбожниками, які мнення церкви, мнення Євангелія, висказаної в проповідях священників, об'явили злом, а значить, задекларували, якби зафіксували в документально своє безбожіє. Якщо вони просто покритикували проповідь нашу, сказали би, в тому вираженню не правий, там неправильно себе повів, но коли організовують вони судебний процес, в такому случаю происходить страшное. Іменно заказчики судять Христа і Його Євангеліє. Господи, благослови нам, щоб ми любили Церкву Христову і пам'ятали, як от отпавшого Юди був ізбраний Матфій, нині празднуємий, як от отпавших митрополітів наших, котрі пішли у розкол, появилися нові митрополіти, і на днях, коли празднував предстоятель Української православної церкви свій день інтронізації, і ще пару митрополітів появилося. То значить, що церква наша, одійшли, котрі були з нами, но наші не були, очистилася церков. Ми же, оставшиеся, продовжаємо проповідувати не свою точку зору, а точку зору церкви, точку зору Христа.
Бо лиш так поступаючи, і на страшному суді будемо казати: Господи, не свою мудрость ми проповідували, не свої оповідання розповідали, не свої вірші розказували, а говорили о Христі, о церкві, о ученні, о спасенні. Бо лиш так поступаючи, ведя себе, як то ті, котрі ловлять людей для Царства Божого, скільки людей проповідями привернулося до церкви. І ж так поступаючи, ми подлинні служителі Христові, ученики Христові, а у вічності, уєдно з ловленими нами для Царства Божого, і ми з ними зможемо по милості Божій наслідувати Царство Божоє. Амінь.